Що, засранці, зараз дядя вам покаже, як з'їдає пилюка, а як з'їдає масло. Бо це так, як якесь, я не знаю, щось е, переверни світ, знаєш, коли знімаєш людям, подивіться, слідкуйте там за фільтрбоксом, ну тут людина слідкує. Вони пишуть, там хрінове масло запускалося, треба лити не те, а те. Коли показуєш людям, подивіться, з'їло двигун через погане, попереднє там відео, через погане масло і показуєш ось ці от, оці от, подивіться, каже, от детон, ребра, драбина. Жалко, що так не фокусує. Хто там багато коментів пишуть однієї тієї самої, прийдіть, помацайте. Я вам виберу циліндри, є Альфа-Дельта точно такі. Ось там у мене їх є багато дуже, всяких різних, де з'їла, де з'їло поршневу саме пісок, пилюка. Воно не з'їдає драбиною і поршень, повірте, не з'їдає ось так от, ось так от. Його забило, його просто, бачите, не мастило, і він бігав, і нема поліз, його просто от, його просто злупило, бляха муха. Тепер я показую, дивіться, від того же підбайка, головка. Як хто не вірить, гляньте в попередньому відео, вона мільком треба було показати, доказати, привести. Подивіться, я рокіра не хочу, бо там вже були навіть і е, зазори виставлені. За руки простіть, я перебирав варіаторну групу, знаєте це. Тепер подивіться стан розпредвала. Подивіться. Він вже почав туди на кулачках з'їдатись. Він робив в поганому маслі. Підшипник уже замінено, дивіться, новенький, гарний підшипник. Це його підшипник, йому жопа. Він не то, що динаміки немає, він ходить отак от. Він ходить. Головка, видно, що робила, подивіться, пальці, які тримають рокера. Ви бачите на відео навіть цей. Сюди пилюка ніяк не попадає, друзі. Пилюка <laughs> попадає в впускний клапан. Ось так от я покажу. Клапана тут притерті, бачите? О. Через впускний клапан його з'їдає. Так, він був під'їджений отут на п'ятдесят вісім, е, цим я чуть-чуть зібрав зінкером. Посадив його, щоб він мав контактне п'ятно маленьке, щоб не грілась головка. Випускний був взагалі в ідеалі. І, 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 подивіться, було добре масло <laughs> чи, чи ні? Чому стає, залишається живий колінвал? Та тому, що колінвал працює і підшипники корінні, вони взагалі в маслі там. І вони самі-самі живучі, друзі. Коли людина щось каже, щолкніть, зайдіть на канал, подивіться, може щось знає.